Сиру картоплю нарізаю дрібним кубиком і промиваю під краном під проточною водою. Потім заливаю холодною водою і можна після закипання, а можна одразу додаю сушені овочі. Це приправа в мене десять овочів, але вона ось такими шматочками, без сілі, без якихось консервантів, просто ось такі сушені овочі. Можна після закипання додати, можна одразу. Все, відправляю на вогонь, як закипить солю, варю до готовності і даю повністю вихолонути. Коли добре картошка вихолонула разом з бульйоном з овочевим, е, працюю далі. Значить, в принципі, це нагадує чимось приготування окрошки, але е, у свікольник, дехто ще називає його бурячковий холодник, е, я намагаюся картоплі майже е, не класти або ну, по мінімуму, а брати більше об'єм огірками, яйцями, зеленню, тобто, ну, менше картоплі, а більше таких складових. Все, погнали, огірки. Нарізаємо звичайним способом і відправляємо в каструлю. Так само, як на окрошку, нарізаємо і яйця. Наступна складова – це зелень. Зелень можете брати будь-яку за своїм вподобанням. У мене це зелена цибуля і кріп. Чим більше зелені, як на мене, тим смачніше. Наступний інгредієнт – ковбаса. Це не обов'язковий інгредієнт. Я роблю по-різному. Буває, роблю з нею, буває, роблю і без неї. Тобто, ну, якщо немає, а вкрай захотілося свікольника, то значить роблю без неї. Але з ковбасою м- смачніше трішки і більш поживніше, я би сказала. Дрібненько кубиком, як на окрошку. І, звичайно ж, останній інгредієнт – це бурячок, червоний бурячок. Тому страва і називається свікольник або холодник бурячковий. Я знаю, що в багатьох місцевостях холодник готується зовсім інакше, але в нас він готується саме так. Бурячок нарізаємо також дрібним кубиком.
Залишається тепер заправити. Я заправляю свікольник майонезом. А ще мені подобається на кефірі. Відповідно, на айрані було б також дуже смачно. От зі сметаною я не пробувала жодного разу. І обов'язково додаю гірчичку. Можна додавати міцну, в мене це лагідна. Одразу можна посолити. Обов'язково даю трішки лимонної кислоти. Тепер це все перемішую і заливаю льодяною водою. І ось така неймовірна смакота в нас виходить. Якщо у вас є більше бурячка, бурячка можна дати більше. Тобто ви орієнтуєтесь по тому, наскільки ви полюбляєте буряк і скільки є у вас його в наявності. Якщо дати більше, буде більше і виражений смак, і буде яскравіший колір. У нас просто з буряком напряжонка, у нас його дуже складно купити, тому що маємо, те маємо. Хоча, коли він настоїться, він стане трішки яскравішим. Готуйте. І всім смачного. Напишіть, будь ласка, чи готують у вас так, ну, можна сказати, окрошку з буряком, чи ні. Якщо готують з буряком якийсь холодник, напишіть, будь ласка, як саме ви його готуєте. А я запропонувала вам свій варіант. Смачного!